У мене одразу три нюанси невеликих особливості сьогоднішньої атаки і збиття її. Чому Зеленський незадоволений роботою П П О в деяких регіонах і, враховуючи, наскільки важливо закривати наше небо і допомагати нашим захисникам, наприкінці відповіді про ваш збір попрошу нагадати.
Дякую. Ну, відповідаємо, хоча сразу так от сприйняв вашу попередню цю інформацію як, ну, я б сказав, справжню спікерку переговорного процесу. Ви так а, стисла і, ну, хай вони там подумають над цим, бо хто цікавиться, а цікавиться всі громадяни, ну, так якщо більшість нашої країни, так точно, і от ця інформація дає уявлення, що ще як відбувається, і головне, що, значить, ми стоїмо на своє, не просто, а ми відстоюємо в боротьбі за своє. Ну і з любов'ю я з вами погоджуюсь з їх там боку, але це почуття у нас до них взаємне в лапках, і тому і це ми теж будемо відстоювати. А тепер яким чином це відбувається в сфері повітряної, яким віддав, віддаю більше півсторіччя свого життя і служби роботи, то особливістю є те, що було частка там сім ракет, тобто невелика кількість, якщо порівнювати там з сімдесятьма попередніми, да, різниця якби, вот. І більша частина шахедів, тобто ми вже бачимо, що вони роблять, мабуть, ну, збирають, коли засоби відповідно, а з цим у них проблеми.
Угу.
Ми і у вас на каналі обговорювали це питання нанесення ударів. Ну, в ракетній сфері, наприклад, тому що вони застосовують і учбові ракети С триста, С чотириста, зенітні в режимі земля-земля. Вони застосовують корабельні ракети «Циркон» і «Онікс». Вони застосовують прямо в гарячі потоки ракети Х сто один для своїх стратегічних бомбардувальників, які, значить, ми говорили з вами через два тижні початку цього року, а вони вже на шильдиках було саме такі ракети вироблені за ці два тижні, застосовувала стратегічна їх авіація. Тобто тут є проблеми, є проблеми з П П О у них, опять же, по ракетам, радіаційним станціям і комплектуючим закордонним, для них це дуже важливо, які вони контрабандою збирають по всьому світу і тому виробляють виключно своїх для тих же стратегічних бомбардувальників, але цього не вистачає, і їх характеристики гірше, ніж за рахунок всіх компонентів. Тому це з точки зору технічного, з точки зору того, по яким напрямам, ну, бачите, значить, цей раз і за цю добу зосереджились на західних регіонів.
Угу.
Ну і по кількості тих засобів повітряного нападу, там біля двадцяти двох, які досягли цілей безпосередньо ці засоби, і, на жаль, ще пару локацій це уламки, все, все ж долітають, да, долають нашу систему протиповітряної, протиракетної оборони по різним причинам. Але в зв'язку от з такими підходами ми пам'ятаємо оцінку системи П П О і ПРО в Одеській області в свій час, там десь місяць тому президент робив і, значить, змінював там кадрове питання і вивчали, як допомогти. Міняти можна, безумовно, що там, що тут і так далі. Но в першу чергу питання в засоби. Ну, от новий міністр вже були на бесіді спільно з командуючим протиповітряних повітряних сил Збройних сил України, обговорювали відносно підсилення. По шахедам це підсилення. Тепер далі навіть терміни ввели великої П П О, тобто це зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські комплекси, які працюють по на середніх, великих дальностях і висотах, скажімо, з, з середніх від кілометра і більше. От, а є мале П П О, яке працює в першу чергу по безпілотним апаратам ворога, особливо шахедам. І тут зміни: Лазар пішов до командуючого повітряних сил як заступник цієї, так уже новий термін малої П П О, і розшукуються різні засоби, тобто це дрони-перехоплювачі, ну і інші системи, все ж традиційні. Ну, наприклад, підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. Значить, розвивається цей напрям, мала авіація, яка діяти може ефективно, значить, оснащення наших гелікоптерів відповідним озброєнням, щоб можна було попрацювати. Але з цієї точки зору на поточний час ми бачили, що заяви, значить, президента як верховного командуючого, що вони задовільняють в деяких регіонах робота саме в першу чергу цієї малої П П О. І він говорить про кадрові зміни, він говорить про е, забезпечення засобами, те, що в першу чергу. Ну і по особливості, ну, ті ж дрони-перехоплювачі, треба уявляти, що вони потребують, е, по-перше, поки по більшості, що розробляє наша промисловість, це один дрон, один оператор. От, і е, можна уявити, що додати тисячу дронів, треба тисячу операторів підготувати. Причому оператори повинні бути досить високого рівня. Тому тут є проблеми, в тому числі і технократичні, які ми бачимо, як почав реалізовувати наш новий міністр оборони. Ну, по, значить, ситуації історії со старлінками, там дуже багато такого технократичного, яке було вирішено, але велика доля є і зберігається скажімо, організаційних питань. І взагалі по, значить, обов'язкам дуже широким цьому Міністерстві оборони, на, на самому великому в уряді у нас, да, ну, зрозуміло, тим паче під час війни, то доля, скажімо, цифровізації, все решта, по оцінкам фахівців з управління, і світових, і наших, займає, ну, одну десяту, а дев'ять десятих. Це дуже важка робота, значить, дай Бог здоров'я нашому новому міністру, людина молода, тобто енергія, можливо, вистачить на те, щоб засвоїти, головне, реалізовувати ці функції міністра оборони, які це потрібно робити. Тому, бачите, перехідні процеси досить непрості в Міністерстві оборони, в Збройних силах, в повітряних силах, і зусилля, відповідне, прикладаються для того, щоб покращити тут оцю ситуацію.
Угу. Пане Ігоре, і покращити, звісно, ми можемо також ситуацію, допомагаючи нашим захисникам і на потреби нашого війська, і на потребу того, аби закривати наше небо. Нагадайте, будь ласка, про ем, ваш, наш збір, щоб наші...
Безумовно, ну, да, хочу подя- почати з того, що подякувати. Підтримали на вашому каналі, на інших каналах. Значить, ми поки ще по, по коштам, які ми збираємо, спроможні допомогти частинам протиповітряної оборони по столиці і по об'єктам захисту протиповітряного, які знаходяться державні військові навколо столиці. Ну а ми бачимо по тому, як противник наносить удари, принцип військовий від теоретичної і практичної полягає в тому, треба зосереджувати зусилля на головному напрямку. Якщо ворог зосереджується, щоб вибивати тут енергозасоби зараз по столиці і місто прийняття рішення, все решта, то треба воїнам допомагати, от бригади, якою я в свій час командував, і частини навколо, які входили в дивізію, яку ми формували. Ми допомогли їм там по запчастинам по інженерної техніки, я пояснював, і зібрали, і надали вже. Значить, зараз збираємо на безпілотні апарати, але специфічні. Це не мавіки, а ті, які саме, значить, безпілотні апарати, перехоплювачі. Це дуже важливо, тому що в концепції формування підрозділів во всіх частинах, які будуть займатися дронами, да, от, значить, те, що робить у нас Мадяр, те, що робить Лазар, і от це розповсюджується, ці організаційні, тобто в дивізіонах цієї бригади додались підрозділи, які займаються цими перехоплювачами. Не вистачає цих перехоплювачів. Хоча вони роблять заявки, що дуже вдячний. І тут, значить, що є така у нас асоціація генералів, є, до яких я звернувся, вони допомагають мавіками, тобто ті, хто воюють П П О на лінії зіткнення. Важливо, підтримуємо все. Але я попросив все ж допомогти от такими новими, вони більш коштовними, наші бригади, які от ми з вами говоримо, а вони виконують завдання і в цей час прикривають цілодобово нас з цього приводу. Тому генерал Фоменко там очолює, обіцяв допомогти ще, щоб спільно вирішити це питання. І окреме питання по інженерній техніці фонд колишнього президента Петра Порошенка займався допомогою інженерними засобами. І тут ми зговорили, стрільба дивізіона цієї бригади, треба пересуватися. І в таких умовах зимових займатися захистом, інженерним обладнанням і техніки, і людей. Там, ну, вони потужні, у них є такого роду засоби, тому звертаємося до цього фонду. Вони в свій час допомагали в чотирнадцятому році, після цього тієї бригади, і воїни бригади пам'ятають, і дякую за цю допомогу. Ну, мають надію, що, можливо, і зараз звернуть увагу і допоможуть от по цим напрямам, що відбувається от в роботі нашого фонду, і з якими структурами ми спілкуємося, і з Асоціацією генералів в Україні, і з фондом Петра Порошенка. Маємо надію, що все ж, як кажуть, з, з миру по нитці і, і буде кафтан. Але ж не, не кафтан російський, а буде наш о, жупан е, казацький, мабуть, і все решта казацьке, саме так.
Так. І да, бо в нас така і слава, і витримка, і воля. Друзі, я отеж задонатила, це дуже легко, так переходити телефончиком і, будь ласка, гривня, дві, десять, сто, тисячі. Прошу від себе, сама я щоразу, як ми з паном Ігорем зустрічаємось, теж доначу. Як і на свій збір, який теж, нагадаю, триває, але про нього нагадаю пізніше. Пане Ігоре, в нас три хвилинки, а в росіян чи є ще оці три місяці? Вони ж думали, що зима, енерготерор, от це от все поможе, но ні. Ну, бо ми не здаємося. На полі бою що? Просувань немає. Чи роблять вони ще ставку на весну? Ну, бо Зеленський каже, Трамп хоче до літа угоду. От росіяни ще думають, що вони в військовому плані трьома наступними місяцями зможуть скористатися, чи їм не вдасться це зробити?
І то, і інше. Тобто вони думають над цим, на жаль, працюють над цим, і зупинити їх може тільки Сила оборони України з допомогою союзників, але в першу чергу саме це, і ви про це добре ще раз говорю, давали ви цю інформацію.
Угу.
От, а, а Сили оборони зроблять все, щоб ці плани були зломлені ворожі і не реалізувалися. Що навесні, що влітку, що взимку. Зараз ще треба нам устояти десь з місяць непростих умов зимових, але я впевнений, що це відбудеться завдяки спільним зусиллям наших громадян, військ і цивільних. От, і, е, значить, в незалежності там на очікування ворога і зусилля, відповідно, плани їх з цього приводу будуть зломлені, а ми будемо подальше боротися за свої інтереси, інтереси свого народу і держави.
Однозначно, ну, бо вони навіть не можуть, я так розумію, вже поповнювати живу силу достатньо, бо виходять нуль нуль, тридцять п'ять.
Так.
Угу.
Абсолютно. Значить, це дуже важливо. В грудні минулого року, в січні цього року, значить, те, що вони постачають, а в свій час вони в місяць набирали там сорок, п'ятдесят, і навіть був місяць, коли там шістдесят тисяч. От, а зараз тридцять на тридцять, тридцять п'ять на тридцять п'ять, тобто такий баланс, який говорить про те, що вони не можуть за рахунок більшого поповнення, чим втрат, формувати свої резерви. Резерви ще вони в минулому році намагалися сформувати чотирнадцять бригад.
Угу.
Генерал Сирський про це говорив, а зібрали тільки сім і зразу ж їх використали, але використали на Покровському напрямку, Гуляйпільському напрямку, на Куп'янську. Тобто, да, там, де гаряче, там туди заводять. І в зв'язку з тим, що такі у них були набори, ну, вони могли сформувати і допомагати ресурсами. А коли знищення от було таким чином, а ще плани є, і міністр, і президент ставив завдання новому міністру оборони, що будемо піднімати до можливості знищувати в місяць до п'ятдесяти тисяч з усіма наслідками про формування резервів, а це означає і стан бойових дій безпосередньо у нас на фронті, і позитивні зміни в бік України і Сил оборони України.